На мій погляд, це рішення найнадійніше рішення для сучасних душових кабін на сучасних ваннах. Коли у нас є профіль, і посередині цього профілю ходять подвійний ролик на подвійних роликах, тобто два елементи на чотирьох роликах. Це найдоступніше рішення, тому що це все скрите, ви не бачите цього. У водички мінімум доступу до самих роликів, щоб не було агресивної середи. Якщо ви бажаєте їх змастити, все це буде ходити у цьому профілі і не буде потрапляти вам ні на скло, ні на вашу візуальну форму. Дуже легко знімається, тобто треба просто натиснути дві клавіші, і отак от ми їх можемо зняти. Ось так виглядає вся конструкція, тобто, якщо вам треба щось десь помити, або глуху стінку, або подвижні дверцята, це легко знімається, ви можете їх обробити, почистити, десь там нальот прибрати, самі ролики змастити, сам паз на профілі змастити. Все це дуже гарно і легко робиться. Також через те, що 4 ролики знаходяться зверху і 4 знизу, при монтажі нижні треба піджати під верхню частину профілю, щоб вони так само навантажували дверцята на сам профіль. Тобто там у такому випадку у нас дверцята зажаті між профілем, і коли ви відкриваєте, у цього хитання у нас мінімум. Тому що є такі кабінки, коли у нас ролик тільки зверху, а знизу йде такий фіксатор. І через це виходить оця дверця, вона дуже сильно хитається. Ну це, звісно ж, величезний мінус. І через це дуже велика вірогідність розбити ці дверцята згодом. Якщо вам треба підібрати ідеальну душову кабіну для вашої ванної кімнати, напишіть нам у Дірект або завітайте на наш сайт та самостійно підберіть собі ідеальний колір профілю і ідеальний колір скла.